Ну що я можу вам сказати, мої любі друзі? Я не задоволений тим, що ви за цілий рік так і не вивчили українську мову. Як казала моя бабця, тупі як двері у сільській раді. Ніхто із вас так і не навчився вимовляти такі слова, як Укрзалізниця, крамниця та полуниця. Я вмію. Паляниця. Паляниця вже не актуальне слово. Вчимо слово Укрзалізниця. Ви отримували кожен вечір по 10 сторінок домашніх завдань і вчили по 50 слів кожен день. Де результат? Ви навіть в туалет нормально на високий український не можете попроситись. Я хочу вийти для вирішення своїх фізіологічних потреб. Скільки вам можна повторювати це? Як не вмієте, то сидіть. Добрий ранок. Ви забули добрий ранок сказати. Все, ви покарані і отримуєте наступне слово для вивчення – це слово кріт. Українці слово маульвуав швидко вивчили. Штефан, ану скажи слово дякую. Д, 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 Д. На жаль, Штефан, тут моєї толерантності на тебе не вистачить. Маркус, у нашому класі діють українські правила, тому виходь шмаркатися в коридор. Тож продовжимо. Проходження цього курсу вам нічого не дасть. Вам треба обов'язково складати іспит B1, і це ще не все. Після цього ви прийдете просити мене про курс B2. На цьому все. А ви, шановні громадяни України, записуйтесь на мої курси німецької мови.